Учитель для дітей, що йдуть до школи, має бути справжнім чарівником, щоб пробудити потяг до навчання, творчості і навчити бути активними на уроках під час різноманітних заходів, сформувати в малечі справжніх особистостей. Сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» учителька початкових класів загальноосвітньої школи номер 2 міста Горішні Плавні Жанна Кононенко. Жанно Олександрівно, розкажіть про свій педагогічний досвід, яким чином ви передаєте свої знання учням, розвиваєте їхні творчі здібності.
Вже 40 років я навчаю маленьких дітей початкової школи. Разом із дітьми подорожую світом дитинства. Поєдную традиційні методи навчання з інноваційними підходами. Зараз у нас нова українська школа НУШ. Вона спрямована на інтеграцію. Інтеграція – це міжпредметні зв'язки, об'єднання кількох навчальних дисциплін однією темою і метою. Але ця ідея інтеграції привернула мою увагу ще на початку моєї трудової діяльності, ще в 90-х роках. Ще тоді, коли я почала працювати з маленькими шестирічками. Я, напевно, відчула, що таке поєднання кількох навчальних дисциплін однією темою і метою дає гарні результати. І найбільш доцільним, на мій погляд, є застосування цієї інтеграції з мистецтвом, з образотворчим мистецтвом, музичним мистецтвом, театральним мистецтвом і художньою працею. І протягом усіх цих років роботи вчителем я використовую це інтегроване навчання, ігрові методи, творчі завдання даю дітям, щоб кожна дитина відчула радість пізнання. Хотілося б, щоб навчання дітей було цікавим. І я створила свою авторську програму інтегрованих уроків для перших-четвертих класів. Наприклад, ось перший клас математика. Діти починають вивчати число і цифру 1. Тут же ми можемо зв'язати з українською мовою, з казками, казка «Колобок», і можемо в кінці дня зліпити колобка цього, або зробити аплікацію одного сонечка, або ще щось кожен вчитель може сам придумати. Наприклад, мені дуже подобається урок в першому класі число і цифра 7. Тут взагалі можна використати кольори веселки в різних жанрах. Можна намалювати її фарбами, можна зробити аплікацію, можна навіть не веселку зробити, а такий український віночок, квіточки зробити в кольорах веселки.
Ось такий буде гарний, чудовий день. І зараз у мене четвертий клас, і я також роблю дітям інтегровані уроки. Наприклад, недавно ми читали казку «Фарбований лис», і малювали малюнки, і розповідали, і інсценізували цю казку. Так само ми читали дуже цікавий текст, як ми бюджет формували. І тут ми теж робили інсценізацію цього твору, виробляли там свої такі гроші. Ну, в общем, все робили цілий, навіть це був не один урок, тому що там декілька уроків, декілька частин цього твору, і у нас це було тиждень, а можливо навіть два. І потім ми ще зробили інтегрований такий відкритий урок з четвертим Б-класом разом.
Ви в цьому навчальному році свій колектив, своїх дітей готуєте до відповідального періоду. Вони скоро перейдуть до 5 класу.
Так, ми зараз випускний клас і готуємося до переходу в середню ланку освіти, тобто в п'ятий клас. Учні вже багато чого знають, вміють працювати в колективі, вміють колективно працювати, індивідуально, в парах і групами. А у п'ятому класі в них буде багато вчителів з різних предметів. І мені б хотілося, щоб вони були більш впевненими в собі, самостійними, вміли самі приймати рішення. Якщо раніше ми ходили на різні вистави в Палац культури, в Центр дитячої творчості, то зараз у зв'язку з воєнним станом ми стараємось проводити різноманітні виховні заходи в своїй школі, в стінах своєї школи, або в своєму класному колективі, або разом з паралельним четвертим Б-класом. І ось нещодавно у нас був такий, можна сказати, проєкт цілий. Ми готувалися тиждень і провели такий чудовий захід, який називався «Зимові казки на сучасний лад».
Розкажіть про це детальніше.
«Зимові казки на сучасний лад» – це ми переробили декілька казок, об'єднали в одну отаку велику зимову казку, і учні всі без винятку, всі учні класу брали участь. Тобто у кожного була своя роль. І кожен